Я вітаю всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Сьогодні в нашій передачі ми обговоримо актуальні питання, актуальні теми, які е, актуальні і для України, і е, навколо неї. Зосередимося на сьогоднішньому робочому дні Верховної Ради України. Було багато чого обговорено, проголосовано. Були і певні резонансні моменти, про це ми так само поговоримо. Ну і розпочнемо, як я вже говорив в анонсі до нашої передачі, з резонансної події. Це смерть чи вбивство, тут знову ж таки версій є багато, одного з представників правого сектора Олександра Музичка. Я із задоволенням вітаю гостя нашої програми. Це Олександр Бригинець, народний депутат України. Пане Олександре, доброго вечора, дякую, що до нас завітали.
Слава Україні, добрий вечір.
Героям слава! Ми працюємо у прямому ефірі традиційно і обов'язково двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування, сперечайтеся, не погоджуйтесь. Ми тут абсолютно відкриті для відвертої розмови. Чекаємо на ваші дзвінки та й запитання. Перед Верховною Радою, це якби більше ваше річище, пане Олександре, я хотів би все ж таки про е, смерть е, Сашка Білого запитати. Є багато версій. Вже в новинах у нас була версія, що, мовляв, це вбивство, тобто він сам себе вбив.
Ні, самовбивство, самогубство.
Сам, так, самогубство. Є версія від представників правого сектору і закиди на адресу а, пана Авакова, мовляв, ми будемо йти до кінця і ледь не ініціюють відставку пана Авакова. Пан Аваков відреагував, засоби масової інформації сьогодні писали, що ледь не бандитами назвав правий сектор. Ви мені от в цьому контексті скажіть одне єдине. Оце протистояння, яке назріває і майже вибухнуло вже, воно зараз нам потрібно от, в цій непростій ситуації в Україні? От воно потрібно людям, політикам, прошу.
Я вам скажу так, що е, сьогодні кожна людина, яка працює на дестабілізацію всередині країни, це людина, яка працює на Путіна.
Угу.
Перші люди, які працюють на дестабілізацію ситуації в країні, це люди, які без дозволу ходять зі зброєю по Україні.
Угу.
Ми всі це бачимо, що ці люди існують. Сьогодні, до речі, Ярема сказав мудру річ, яку ми всі е, краще за всіх знаємо, що е, після двадцятого лютого представників самооборони Майдана стало набагато більше, ніж було двадцятого. Тобто, коли події закінчилися, раптом з'явилась велика кількість самооборони по всій Україні, з'явилися дозори.
Угу. Так.
У мене на Оболоні, значить, коли була головна небезпека і коли палили автомобілі, коли Сергій Яригін збирав перші, значить, дозори, я був на одному з перших засідань, було два-три автомобіля, тобто це було дванадцять-п'ятнадцять людей, які патрулювали ночі, коли палили машини і так далі.
Угу. Так, так.
Але як тільки небезпека зникла, людей стало п'ятсот стало.
Де вони з'являються, правда? п'ятсот стало, ага.
Тобто Всі захотіли відчути себе причетними до подій, але тоді, коли вже ніякої небезпеки не було.
Пане Олександре, треба менше оці значки продавати тут в переході. Можете побачити, я учасник Євромайдану.
Ні.
То це може наче...
Ні, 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 ні.
Ні, та, ні, ні, але може...
Кожен має право.
Він то має право, але є учасник, а є не учасник.
Слухайте, ви бачили хоч одного, хоч одного?
І моральне право – це вже від людини залежить, від сумління, як до тих чи інших подій ставитись, правда?
Повірте мені, повірте мені, жоден учасник Євромайдана, який там провів більше однієї години, ніколи не почепить на себе такий значок.
Ну так.
Тобто, якщо людина йде з значком, що я учасник Євромайдана, це, це означає, що я був в Парижі.
То він такий учасник, да?
Тобто, це до Євромайдана не має ніякого стосування.
Так, так, так. Щодо цього протистояння, чим воно може закінчитися?
Значить, воно, ну, ну як?
Навіщо воно треба? І чи розуміє пан Аваков і пан Ярош, що Україні на даний момент, ну воно ну, точно не потрібно?
Ну, зрозумієте, є, є дві, дві позиції.
Як ви думаєте?
Одні, одна позиція. Люди, я був от нещодавно в е, Межигір'ї, бачив е, людей з автоматами, які не мають на це дозволи. Е, я читав, що коли прес-конференція правого сектора було, було кілька людей з, зі зброєю, які теж не мали на це дозволу.
Ну, це така справа. Я запитував представників правого сектору, вони кажуть, та зброя, яка в нас, вона легальна. Ми маємо право її мати.
Ну, я не думаю, що...
Ну, я не знаю, я вірю те, чому чую, як то кажуть.
Да. Ну, я так само, але я кажу, що в даному випадку йдеться про те, що в Україні є безліч людей, які користуються зброєю, на яку вони не мають ніякого права.
Угу, угу.
Як на мене, якщо людина хоче захищати Україну, наводити порядок, воювати з ворогом, оголошений прийом в Національну гвардію, кожна така людина може піти. Якщо людина ходить зброєю сьогодні по країні, входить в будинки, на підприємства, займається якоюсь іншою такою роботою, це вже не самооборона і не правий сектор. Люди можуть називатися як завгодно. І людина, яка, знаєте, от що було у Януковича і у багато...
А ви знаєте, то ці назви, як завгодно, вони якраз людей простих і лякають.
Правильно. І особливо вони пугають Донецьк.
Ви знаєте, одна справа ще правий сектор, вон, ну, вони і киян лякають. От коли чуєш правий сектор, принаймні вони в ефірі хоч бувають, можна поспілкуватися, і люди хоч відчувають, що це за люди. Да? А от коли чую там Білий Орел, там воїни Нарнії, ви знаєте, можна ж і Меч Тора придумати, вигадати організацію. Ну це людей просто вбиває, не те, що лякає, особливо літніх людей.
Ну, це ні, ні, ну, єдине, те, що було оголошено, ви знаєте, що було оголошено, що до певного дня всі, хто має нелегальну зброю, повинні її здати.
Як порядок в цьому навести? Угу, угу.
Після того люди, які мають нелегальну зброю, вони вважаються злочинцями, які займаються там бандитизмом, рекетом, мародерством, чим завгодно.
Будуть злочинцями вважатися, так? Угу.
І, на жаль, це, це безумовно.
Це заспокоїть ситуацію, правда?
Я, от моя позиція така, я розумію, що сьогодні існує пістмайдан, постмайданівський синдром, дуже багато людей перезбуджених, вони, ну, змістились певні уявлення про те, що можна, що не можна.
Угу, угу. Так.
І о, я вважаю так, що, звичайно, сьогодні Міністерство внутрішніх справ повинно робити те, що затримувати цих людей, Але ці люди все одно через якийсь час повинні потрапити під амністію, з ними повинні, повинні провести роботу, заспокоїти їх, тому що, знаєте, оце, а, а, а вони правильно зробили на це, а ці зробили неправильно.
Угу. Ну, так, так.
Тобто у нас сьогодні...
Ну, скільки людей, стільки думок, правда, за великим рахунком.
Да, тобто зараз приходить оця ситуація, яка була в ленінські часи, коли казали, що навіть кухарка може керувати державою.
Угу.
І сьогодні, якщо я почитаю Фейсбук, кожен вважає, що він знає, як виграти війну у Путіна. А це треба було зробити так, а це треба було зробити так, а це... Я кажу, ну я народний депутат, я офіцер, який служив і тримав зброю і знає, як це робиться. Я маю доступ до, бага... до великої кількості інформації, до якої ви не маєте. Я не знаю, що правильно, а що неправильно.
Дивіться, пане Олександре, отут ви дуже влучно сказали, е, все не так просто, як може здаватися з першого погляду.
Чому ви думаєте, що ви не знаючи чого?
Ми до ефіру з вами спілкувалися, приходять нові депутати до парламенту. Одна справа бачити парламент, ну так, здалеку, так, а інша справа в епіцентр, так би мовити, потрап-, потрапити. Чому віче так от не продовжується масово, як це було? Щонеділі, можливо, і раніше треба проводити і пояснювати людям на Майдані, оце і тримати контакт, тому що отам нерозуміння точно зростає. А люди, які потрапляють туди, особливо які, ну, не обіймали до цього посади там міністрів чи там когось, вони стикаються, можливо, абсолютно з такими реаліями, які вони не уявляли. Ви погоджуєтесь?
Ну, не те, що, не те, що, от дивіться, давайте говорити те, що ми говоримо зараз.
Ну чому сьогодні міністр оборони, людина з такими зірками, подав у відставку?
Ну, я вам скажу, що є кілька причин, а найважливіша причина, як для мене, така. Він віце-адмірал. Це людина, яка звикла воювати і керувати флотом на морі.
Так.
Після того, як Крим окупований, всі бойові дії переходять на сушу.
Угу.
І абсолютно зрозуміло, що керівник бойових дій повинен бути той, який розуміється в війні на суші. І е, в даному випадку ми говоримо про генерал-полковника, яко, якого заарештували, затримали в Криму от першого, ви пам'ятаєте, да?
Так, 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 так.
Тобто це людина, яка не побоялась в такий період там опинитися. Я був в Криму, кілька днів провів в розпал цих подій. Я знаю, що е, можна скільки завгодно розказувати, який ти сміливий, але е, я потисну руку будь-якій людині, яка в цей період туди поїхала, побувала в військових частинах і поспілкувалася. Тому що е, це потрібно було. І я вам скажу, клімат важкий.
Клі- клімат важкий, так, якщо так.
Я вам скажу, знаєте, чого клімат важкий?
Так.
Я хотів зрозуміти, що відбувається.
Угу.
Я зрозумів, що відбувається. Я тепер це можу говорити.
Так, прошу.
сорок відсотків офіцерів, які служать в армії в Криму, це жителі Крима. Це люди, які бояться залишитись не в Криму.
Угу, угу.
Вони...
Це є першою причиною, скажімо так.
Це головна причина.
Головна причина.
Ніяку команду на бойові дії та армія би не виконала.
Більше того, е, наша армія стояла в лоб з російською армією, яка би теж не виконала команду стріляти. Бо це були підрозділи, які разом провели безліч е, навчань, парадів і так далі. Це люди знали одне одного.
Ну, правильно, тим не менше, Крим ми профукали, правда?
А ми, а ми його, ми його не профукали.
Вибачайте за таке непарламентське слово.
Ні, ні, ми його не профукали. Ми використали місяць для того, щоб сформувати боєспроможну армію. Угу. На сьогоднішній день українська армія принципово відрізняється від тієї армії, яка була місяць тому. Ми не могли почати бойові дії, дії тоді. Ну не могли, не було кому воювати. Сьогодні можна розказувати, який герой той чи інший, але е, насправді людей, які спроможні були на подвиги, було там не так багато. Нагадаю вам, що коли пам'ятаєте, коли...
Отже, вони сприймають Крим як своє місце, де вони е, хочуть залишитися.
Да, да, да. І тому вони не, хо...
І тобто їм так, виїжджати їм не хочеться, до Росії вступ, е, входити в Збройні сили так само не хочеться.
не хочеться. А перше, перше питання, яке мені ставили, а от ми виїдемо з Криму, а де нам дадуть квартиру?
Угу. Ага. Ну це нормальні питання, як для людини.
Друге, а... Стоп, як для людини, да, але як для офіцера, який дав присягу і готовий йти на війну, це питання мирного часу.
Ну так.
Людина в критичний момент, коли йде війна, вони нам кажуть, що у нас затримка два дні з зарплатою.
Пане Олександре, є ж ще сім'ї, є діти. Тобто тут, знаєте, дуже багато нюансів, так би мовити.
Правильно. Так я... Правильно. Тому е, наша, значить, ем, е, значить, ця держава повинна подумати, що робити з тим, щоб наступного разу, якщо раптом, не дай Бог, виведе якийсь, вибуд, вийде якийсь конфлікт, щоб у нас не було е, махновщини. Що таке махновщина?
Держава думає.
А я не знаю.
Ага. Зараз послухаємо глядача, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть, ми вас уважно слухаємо. Будь ласка.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Доброго вечора.
Вибачте, будь ласка, я киянка. Скажіть, будь ласка, хай депутат е, відповість на таке запитання. У нас що, в Києві мера вже не треба вибирати?
Ну чому ж? Тут ви просто знімаєте запитання з язика, ми трошки далі хотіли про це
Или вже відмінено?
Значить, <clears throat> да, а немає значення.
поговорити. Прошу, будь ласка. Ну, зараз то зараз, прошу.
двадцять п'ятого числа, двадцять п'ятого травня е, в Києві відбуваються вибори Київського міського голови і Київської міської ради. Е, ці вибори прийдуть в один день з виборами президента. Водночасно прийдуть вибори Черкаського, Черні... Черновецького, Харків,
За що ви сьогодні проголосували? Так, так, так.
там, Сумського, Миколаївського, Одеського, Херсонського і так далі, і так далі, ще багатьох інших голів.
Так, так. Точно, точно.
Таким чином, в цей день, коли пройдуть президентські вибори, буде обрано багато мерів різних міст і дві міських ради – Черкаська і Київська.
Дивіться, зараз наша глядачка торкнулася теми, ну, яка близька мені, оскільки все ж таки телеканал Київ. Скажіть, будь ласка, в один тур чи в два треба проводити ці вибори?
В один, в один тур, що кажуть юристи?
В один.
Юристи кажуть, що оскільки це додаткові вибори, тобто до виборів, ну якби, вони проходять в рамках того законодавства, по якому проводилися вибори початкові.
Так, так.
Тобто змінити, ну, тобто, грубо кажучи, в цей момент, тоді, якщо змінити е, систему виборів, то вийде так, що в Києві Мер буде обраний по одному закону, а, припустимо, в Броварах по-іншому.
Угу. Буде по-іншому.
Це неправильно.
Ну тоді цей мер буде мер усіх киян?
А е, він буде мер усіх киян.
Бо може і двадцять відсотків проголосувати, і більшість просту набрати.
А це не, це не має значення.
Ну це немає, але...
В багатьох країнах е, існує різні системи е, виборів.
Угу. Так, так.
Так от, я абсолютно переконаний, що ті вибори, які по плану у нас стоять в осени п'ятнадцятого року, будуть тоді і в два тури вибори мера, і вибори до районних рад.
Угу. Угу.
Тому що зараз і мій закон, і, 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 і мій поданий проект закону про е, вибори районних рад і так далі, але сьогодні досягнуто консенсус, що обирають Київську раду, і Київська рада поновлює е, районні ради.
Угу. Районні ради. Так.
Більше того, ідею, яка, якою носилися певні депутати е, Київради про те, щоб збільшити кількість депутатів Київради, а насправді е, аналогічні ради, тобто обласні ради, які мають таку ж кількість приблизно населення і значно менший обсяг економіки, як правило, є сто сорок — сто п'ятдесят депутатів, а в Києві їх сто двадцять.
Угу. Так.
Але е, було прийнято рішення, що зараз ніякого збільшення кількості депутатів, а нагадаю, як був депутатом Київради два скликання, і точно вам скажу, що депутати не отримують ніяких е, зарплат, не мають ніяких пільг, ніяких автомобілів.
Ну, гроші на роботу з виборцями чотириста тисяч десь на рік, да, наскільки я не помиляюся?
Ну, це ж гроші, які попадають в...
Ні, ну я так до слова, ви просто про гроші, так я так, щоб люди теж зрозуміли.
Ні, вони, ні, ні, ні. Вони попада... їх, їх депутат не може використати для себе.
Ну так.
Вони все одно попадають людям.
Ми послухаємо глядача, далі ми продовжимо. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, ми слухаємо вас уважно.
Алло, добрый вечер.
Доброго здоров'я.
Доброго вечора.
Э, извините, пожалуйста, я вот по такому вопросу.
А чого ви всі вибачаєтесь?
Как разоружить?
Можна вам... Я перепрошую. А чого ви вибачаєтесь? За те, що ви телефонуєте? Це ваша передача.
Нет, я просто, я просто перебила ваш разговор, поэтому я...
Будь ласка, телефонуйте. Та нічого страшного, будь ласка, вам пріоритет. Прошу.
Э, э, вот как разоружить наше население? А как его можно разоружить, когда Майдан призывал: берите оружие?
Угу.
И кто? И кто? Министр обороны бывший, который знает, что такое дать оружие народу,
Угу.
Я, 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 я зрозумів.
который не знает даже, как его
Ви, ви, абсолютно, ви абсолютно правильно кажете, я з вами абсолютно згоден, але е, я не, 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 не підтримував і, не під, і, і майже ніхто не підтримував заяву Гриценка, про яку ви кажете, але все-таки віддамо належне Гриценку.
Ми зрозуміли. Дякуємо вам дуже за дзвіночок. Прошу, пане. Так.
Він сказав, що взяти зброю, яка у вас офіційно є вашою, ну, зареєстрованою. Тобто він, він вказував на те, що він закликав людей приходити з тією зброєю, на які вони мають документи.
Тобто, яка вже є.
Навіть він, це була таке най, ну, ніби радикальніша заява з усіх, але навіть він не казав, ідіть де-небудь, вкрадіть автомат чи що-небудь і приходьте з ним.
Угу.
Такого не було. Що стосується самого е, Ради, Ради Майдану, інші, ніхто не закликав до збройних дій. Ми навпаки говорили про те, що ми прибіч, прибічники мирного протистояння, і, як показав досвід, все-таки, незважаючи на вбитих, а ми розуміємо, що навіть якщо б у всіх були автомати і кулемети, проти снайперів автоматами і кулеметами не поборешся. Так от, все-таки протистояння було мирне з нашого боку, і воно все одно закінчилося перемогою. Хоча ми вшановуємо лицарів Небесної Сотні. З мого округа, з Оболоні, двоє людей, двоє хлопців теж загинуло. Я зараз буду ініціювати проведення референдуму для того, щоб з'ясувати, чи хотіли би оболонці, щоб іменем цих хлопців, які загинули, були названі вулиці на Оболоні.
Районного референдуму. В межах району.
Да, районного, да.
Угу. Пане Олександре, зараз ще одна така дуже цікава, ну, як сказати, цікава, резонансна подія у Верховній Раді, яка сьогодні відбулася. Ми послухаємо нашого глядача, після цього я поставлю вам це запитання. Будь ласка, говоріть.
Алло, добрый день.
Добрий.
Или, извините, вечер. У меня вопрос к Александру Бригинцу.
Прошу.
Значит, вопрос такого плана. Насколько биографию Авакова знают все. Человек не был в милиции ни одного дня. Было, естественно, у него и уголовное дело, и Интерпол. Подскажите, пожалуйста, каким образом правый сектор будет, ну так, по-человечески сдавать оружие, если он прекрасно понимает, что Национальная гвардия будет подпорядковываться министру внутренних дел и записываться, я так думаю, что, наверное, они не очень хотят к тем милиционерам, которые, ну, может быть, не стреляли в них, но стояли, может быть, напротив них.
Ми зрозуміли, цікаве запитання.
Просто вот по-человечески.
Прошу, пане Олександре, дійсно. Цікава деталь.
Значить, ми, для, ми всі для себе повинні вирішити першу річ. Чи ми продовжуємо конфронтацію в суспільстві, чи ми знаходимо спільну мову.
Ну, це я що, з чого і починав, тому що вона, конфронтація зараз точно не потрібна.
Ні, дивіться, дивіться, я особисто разом з Сабовим е, в Василькові, з іншими хлопцями, з Миколою Тихоновим, багатьма іншими хлопцями стояв і блокував «Кримський тигр», коли вони хотіли прийти, в, в, пам'ятаєте, сюди, для того, щоб в Василькові їх була база і так далі.
Угу. Угу.
Я особисто блокував.
Угу, угу, угу.
Але як тільки я приїхав в Крим під час війни, я особисто пересвідчився, яка у них ситуація, тому що я став їхнім палким прихильником, оскільки вони стали тим підрозділом, який не здався, не зрадив і продовжував боротьбу в той момент з сепаратистами і з російською армією.
Угу.
Те, що було до революції і під час революції, треба перекинути сторінку і говорити про те, що є сьогодні. Коли ми говоримо про те, хто скільки часу і як служив в міліції чи не служив, і на кого були відкриті кримінальні справи, я вам скажу, що на дуже багатьох людей були відкриті кримінальні справи. Я е, розумію, що вони були відкриті і на свободівців, і на людей з «Батьківщини», і на людей з правого сектора. На всіх були відкриті кримінальні справи. Це не означає, що ці люди були винні. Тому давайте на це не зважати секунду.
Пане Олександре, па- прошу.
Але те, що е, у, у нас є цивільний міністр е, внутрішніх справ. Такі цивільні міністри є і в інших країнах, але давайте говорити прямо. Віце-прем'єр силового блоку – це генерал міліції, професійний міліціонер Ярема. І я думаю, що говорити про те, що нашою е, ну, сферою е,
Тут можна дискутувати щодо цього питання. Колись я одного депутата запитав, а ви закони вмієте писати? Він говорить, а навіщо, у мене радники хороші? Це так, просто ремарка. Щодо мера. Мер, ви знаєте, які зараз кандидати? Ну, всі ми їх знаємо, принаймні ті люди, які довго, ну, принаймні ті, які вже світяться, давайте, головні ще не названі.
головні кандидати ще не названі. Не названі, повірте мені, не названі, ні.
Ага, отака цікава людина.
Дивіться, я поясню.
Із тих, хто названі, скажіть, наскільки, пане Олександре, наскільки мер потенційний має, я розумію, голова ка ем де а Київ знає, бо він звідси, він відчуває, він район прекрасно знає і роками стежить за тим, і стежив, що в Києві відбувалося.
Ні, я, я, да.
Наскільки мер має відчувати місто, а не просто бути там стратегом там, чи політиком?
Я думаю, що, я, я думаю, що мер повинен відчувати місто і бути стратегом. Так.
Одночасно, два в одному. Угу.
Значить, я вам скажу так. А, значить, оскільки вибори будуть проходити одночасно і президентські, і мерські, і Київради, то не буде єдиного кандидата від опозиції чи від нинішньої влади, будуть різні кандидати.
Так. Угу.
Чому? То уявіть собі, йде Тимошенко, іде Батьківщина і буде мер, який вибудовується ніби в одну лінію. Іде Порошенко, іде мер, іде його команда. Іде Кличко, іде його мер і йде його команда. Це правильно, політично, це зручно і це дає можливість максимально мотивувати свою команду.
Принаймні відповідальність потім нести по всій вертикалі за ситуацію в країні.
Да. Але, але буде і далі історія.
Так. Угу.
Будуть е, кандидати, які будуть тягнути свою команду не для того, щоб перемогти в мерських виборах, а для того, щоб провести фракцію в Київраду.
Угу.
Ну, припустимо, Катеринчук буде вести фракцію Європейської партії.
Угу, угу, угу. Зрозуміло.
Чи переможе він, чи не переможе, але фракцію він може завести, оскільки його особистий рейтинг достатньо високий, а для того, щоб подолати бар'єр, цього може вистачити.
Зрозуміло. Пан Олександр, у нас три...
Кириленко так само, Леся Горобець і так далі.
Да, зро...
Тобто, Ляшко.
Ляшко, Тігіпко.
Тобто це люди, які будуть вести свої команди, але оці три кандидати, про які я казав, Тимошенка, Кличка і Порошенка, вони не названі, і ми ще не знаємо, хто це будуть за люди.
Зрозуміло. Пан Олександр. Так, так, так. Ну, всі ж прекрасно розуміють, вони то не названі, але ж ми ж тут, ну, да ні, ну, я вам після ефіру тоді розкажу.
А я не знаю, хто, може ви мені розкажете. Ну, добре.
Пан Олександр, в нас менше трьох хвилин і є глядач, давайте послухаємо, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Доброго вечора.
Е, У мене таке питання. Е, Я хотів би, наприклад, претендувати на вакантну посаду заміщення одного голів з одного району Києва. Як я, простий пересічний громадянин, е, можу це зробити, враховуючи те, що є інформація, що якийсь же список поданий до люстраційного комітету, Е, Куди подавати документи, як це зробити?
Ага. Ну, да, цікава деталь. Прошу, будь ласка.
Дякую.
<clears throat> Ну, я вам скажу так, що е, кожна людина, яка хоче зайняти якусь посаду, вона писа, повинна писати звернення на голову е, обла-, ну, міської адміністрації, і е, ця заява буде розглянута. Але е, на сьогоднішній день справді було подано понад двадцять, ну, я, я знаю, двадцять вісім кандидатур, які подали різні організації, установи, громадські організації, політичні партії і так далі, і так далі.
Вісім. двадцять вісім. Да, абсолютно вірно.
двадцять вісім е, кандидатур.
І всі представники «Батьківщини», що цікаво.
двадцять вісім?
Ну, практично.
Та ні, ну це не, не зовсім так.
Ну, реальні кандидати, вони всі представники «Батьківщини», принаймні про це пишуть.
Значить, я не можу сказати.
З одного е, боку логічно, тому що ну, тоді якось е, буде хоч відповідальність, буде з кого запитати, правда?
Але, але, але в даному, в даному випадку я вам скажу таку історію, що е, ці двадцять вісім кандидатур були подані в люстраційний комітет.
Як ви вважаєте?
Люстраційний комітет вніс якісь свої правки.
Правки? Угу.
Я не знаю, кого там люстрували, кого не люстрували, але зрештою голова ка ем де а подає список з десяти людей, які пройшли люстраційний комітет.
Ну, тут якраз всі з БЮТу, е, з «Батьківщини», вибачайте.
Ні, я, я, я точно знаю, що є і представники «Свободи», і «Удара».
Я кажу, це, можливо, як для киян і непогано, буде з кого запитати, буде принаймні видно, хто несе відповідальність, правда?
Головне, що, що їх, їх ні, відповідальність несе Бондаренко. І тому він вибирає людей.
Ну, він не обирає тоді, да.
Да. Тому то в нього запитають, і е, ніхто не скаже, він потім не скаже, ви знаєте, я ж не винен, це ж мені громадянин чи громадська організація ту-ту-ту порадила, я його взяв, він мене підвів.
Це там не моя людина, да, чи я не знаю, да.
Все одно він відповідає, тому він несе відповідальність, і тому давайте йому допомагати зробити все можливе для того, щоб йому вдалося все.
Зрозуміло. Він відповідає.
Тому що нам жити в це місто.
Ну, будемо, будемо сподіватися, так, в тому-то та й річ. Пане Олександре, я дуже дякую вам за участь в нашій передачі, дякую всім нашим глядачам.
На здоров'я.
У нас буде зараз невеличка реклама, далі ми продовжимо нашу передачу «Столиця». Залишайтеся з нами. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем в цій півгодинці був Олександр Бригинець, народний депутат України. Реклама буде нетривалою, будьте з нами.